Курс за вибором збереження здоров'я в університеті третього віку не новий. Після тривалої перерви повернулись до навчання слухачі першого року та долучились нові. Двері тут, як і на решті напрямків університету, завжди відкриті. Незмінними залишились локація занять, читальна зала міської бібліотеки та викладачка-волонтер, багатогранна особистість і чудовий лектор Марія Караван. Чим важливий курс і що там вивчається, запитуємо у Марії Олександрівни.
Для того, щоб не хворіти, нам треба знати причини. І от ми з тих причин і починаємо. І ви знаєте, якось так вийшло, що от перше сон, причина, аби ми були здорові, а потім духовний склад нашого життя і нашого здоров'я, духовність, а далі вода, а далі їжа, а далі, 12 є таких причин. Ну, і якщо говорити, за які піднімаються питання, я маю на увазі здоров'я не лише фізичне, а здоров'я і психологічне, і соціальне, і духовне, 5 видів здоров'я.
Цікавимось у слухачів, в чому вони бачать актуальність курсу.
Бути здоровою – це саме головне в нашому житті. Здоров'я і мир – от що ми хочемо, саме головне.
Чтобы быть здоровым, надо кое-что понимать и много знать.
З самого першого заняття було звернуто увагу не тільки на зовнішню сторону, а і на внутрішню сторону поняття здоров'я. І, зокрема, вже і сьогодні, і минулий раз звучало слово «духовне здоров'я».
Інші слухачі захоплено розповідають про свою викладачку.
Доступно, гарно, ну, як вам сказати, емоційно в деяких випадках. І настільки професійно, я на цьому наголошую, що я, допустим, дивуюсь, я ж медик, але я багато чого не знаю, я вчуся у неї деяким азам.
Прекрасно. Всіх запрошуємо до Марії Олександрівни на заняття. Ходимо, щоб пізнати життя духовне, здоров'я. В общем, дуже прекрасно.
Задоволені дуже. Преподаватель у нас шикарний. І ми дуже раді, що ми сюди ходимо, не сидимо вдома. І всіх запрошуємо, щоб не сиділи по хатах, а ходили і чомусь вчилися.
Додамо, заняття на курсі збереження здоров'я відбуваються щочетверга, початок о 12 годині. Тут будуть раді бачити усіх, кому не байдужа тема здоров'я.